Що, привіт, привіт, пацани. У нас всіх сьогодні трьох звіт. Зараз будемо важитись, що ми там понабирали, посхудали і так далі. Опа. Я тут. Нічого собі схуд. дев'яносто п'ять і п'ять. А було, я стартував з дев'яносто вісім, здається, да? Наступний тиждень було дев'яносто шість з чим, і зараз дев'яносто п'ять і чотири. Це я худну просто. На триста вуглеводах, прикиньте, пацани. Хто next?
Ще не зважився.
Та що
<laughs> Він вже зважився.
Все, блядь, заставляю два рази важитись.
Це на відео редубль.
А.
сто дванадцять
сто дванадцять і один.
і один. Що скажеш, Юра?
А скільки це в паундах? Ну, а що скажу?
На два і два помнож.
Я скажу, що я схуд попереднього разу.
двісті сорок сім паундів.
двісті сорок сім паундів. Схуд з попереднього разу.
Але сто грам набрав, да?
Ні, ну сухий. Всі в нас сохнуть.
В смысле сто грам набрав? Я схуд. Я був сто дванадцять сім, здається, надо, надо глянути.
Я сто грам навіть не рахую, чуєш?
Сейчас я скажу, скільки я скидаю.
Так, ю еф сі.
Не надо лучше знімати.
ю еф сі Кей. Давай глянемо.
А куди я записую U F C K?
Блять, опять набралась.
Діма ж... Ой, Катюша аж...
Я тільки набираю постійно.
А, кофту. Ну ми... Ми з Сергосом...
Хоча, блядь.
А ну стань, <laughs> скільки там?
Ми з Сергосом худнем.
Що?
А ну Катя, стань, скільки там?
Катюша рано.
Я щось не побачив.
А, чуєш, ніхуй.
Йоп, Юра, ти бачив? сто двадцять шість.
Ого.
Хо-хо-хо.
Правильно думали.
Тяж!
Чуєш?
Я дев'яносто п'ять, Юра сто дванадцять.
Схуд, е, каже, на понти. Я був сто чотирнадцять. Зараз сто дванадцять і, і два.
Так ти зараз сухий. Сухий, рельєфний. Ну.
Ну, типа,
Понятне діло, там не залило.
Ну.
я ще не, не прям дуже сухий, бач.
Ну, все рівно, я теж не сухий.
Типа, третій кубик появився, да. Але ще тут знизу є. Да, я думав, що я схуд на шістсот грам. Ого. А я
Доброго дня. Починаю сьогоднішній день з того, що йду а, в певну установу, в якій в мене навіть немає запису. Будемо грати на імпровізацію. Пізніше розкажу цю ситуацію, що це я не розказую, до чого я веду і так далі. Поки це в таємниці, а пізніше трохи розкрию карти, розкажу. Цікавий факт, що за весь час, поки я в Лос-Анджелесі тут, я не зустрів <laughs> жодної, жодної красивої дівчини, яка мені дійсно сподобалася. Возможно, это потому, что я люблю все еще одну ту. Питання. Who knows? Who knows? Да. Монако.
Всім доброї ночі, добрий вечір. І в мене вже майже двадцятий день сушки, тобто дев'ятнадцятий. І я вам скажу, за цей період я прийшов до досить таки непоганого результату. Та форма, яку я бачу в відображенні, вона мені дуже подобається. Став сухіший, рельєфніший і став виглядати візуально краще набагато і став виглядати більшим. А сьогодні в мене було мінус, вже мінус три в загальному, здається. Тобто була вага спочатку дев'яносто вісім, зараз дев'яносто п'ять. На вагу ми взагалі не орієнтуємось, ми орієнтуємось на нашу форму. Вага, в принципі, це як показник того, що ми рухаємось в правильну сторону, тобто йдемо на схуднення, скажімо так. Але ми палимо той самий жировий запас, який нам не потрібен. Жир в нашому організмі не виконує жодної функції. Тобто, якщо брати про чоловіка, жир йому а, дуже портить а, його гормональний фон. Тобто тестостерон конвертується в естрадіол та пролактин, тобто жіночі гормони. І ти стаєш більш такий чутливий, більш тебе пробиває на емоції, не такий зібраний, не такий сконцентрований. Знову ж таки, тіло починає відкладати жирові відкладення, і, в принципі, жир нам не потрібен. Плюс жир – це збірник токсин в нашому організмі. На рахунок телеграм-каналу. Я його спочатку вів, зараз з цими своїми задачами життєвими я просто все не встигаю. Я зараз лягаю спати приблизно десь, ну, вчора, наприклад, я ліг в п'ять ранку, поки закинув відео, поки всі платформи повигружав, це займає, повірте, <laughs> немало часу. Плюс робота, тобто онлайн-ведення. І часу на все не так досить вистачає. Але знову ж таки продовжуємо, записую YouTube відео в такому розмовному форматі. Контент не завжди буде таким, <laughs> не завжди буде бачити мене говорящим. Знаєш, це мені більше нагадує якісь а, лайв-стріми в Тіктоці, тому що, м- в принципі, Схожий формат, але просто питання в тому, що ви не можете мені прямо а, зараз задати запитання, ви потім це відео дивитесь м, і переглядаєте ту інформацію, яку я вже, в принципі, подав там вчора, чи коли там це відео зняти. По факту ми сучасні створіння, але тіло наше і мозок працює е, по тих самих первісних установках. Тобто тримати м'язи йому невигідно, м'язи витрачають надто багато калорій. Мозкова діяльність також витрачає багато калорій. А, жир раніше людям потрібен був для виживання. Тобто були такі моменти, коли в людей не було їжі, нічого не вполювали, нічого не зібрали, там зима, не урожай і так далі. Тобто жир виконував функцію резервного такого палива в організмі людини. Зараз ми, сучасні люди, ми можемо постійно харчуватися, прям хоч кожну хвилину, і це не проблема. Раніше це була велика проблема, але наш організм ще не підлаштувався під а, сучасний ритм. Плюс раніше, якщо брати первісні часи, не було таких калорійних продуктів, як зараз. Там ГМО, замінники, купа жирів, трансжирів і так далі. Тобто з цим а, стало набагато важче. Це не означає, що їх не потрібно їсти і так далі. Можна їсти. Ну, це моя суто позиція. Я допускаю похибку там в двадцять-тридцять відсотків в раціоні такої не сильно корисної їжі. Зрозуміло, що ти її не з'їсиш багато, тому що вона досить таки калорійна. Але я не досить таки вимогливий до харчування. Тобто, якщо я кажу про роботу зі своїми клієнтами, своїми людьми, сам я стараюся харчуватися чисто на даний момент. Просто я собі сам такий челендж поставив, але вівторок в мене буде читміл, ну, тому що Новий рік, я хочу вже <laughs> поїсти те, що я хочу. І в цьому немає мінусу. Зазвичай після е, довгого часу на дефіциті ти робиш читміл, і в тебе як показник мінус кілограм, мінус два, можливо, навіть мінус три може бути після хорошого читмілу, після тренування, там за декілька днів, коли вода зійде, а, такі набряки зійдуть з тіла, в тебе може бути дійсно мінус кілограм, мінус два і мінус три. В принципі, це не проблема. З власного досвіду скажу так, що не можна людей садити на е, великий дефіцит, це по-перше. По-друге, надто обмежувати в продуктах, до яких вони звикли. Тобто все потрібно робити поступово. Знову ж таки, є виключення. Це люди, які прийшли працювати, і вони розуміють, заради чого вони працюють. Тобто в людей, наприклад, сталося якесь горе, вони втратили близьку людину. Е, можливо, вони закінчили, завершили відносини, в яких дуже довго були. Можливо, там перервалася певна дружба. Можливо, вони щось втратили, можливо, вони щось хочуть змінити в собі, можливо, вони там не люблять своє тіло. Такі люди готові йти на жертви, але в основному, якщо брати середньостатистичних людей, які приходять на ведення, вони, в принципі, Не готові йти на такі жертви. Коли ти їм просто кажеш, там, їж, їж, наприклад, рис та курку, в них швидко відіб'ється бажання а, займатися та прогресувати. Дуже важливо знайти до будь-яких людей підхід, до будь-яких. І знайшовши, навчившись знаходити підхід до різних людей, можна сказати, ти виграєш життя. Тому що вміння домовлятися – це одне із найважливіших в житті. Вміння розуміти, що хоче людина. В відносинах, в бізнесі, в сім'ї, в дружбі, в якихось там стосунках і так далі. Це дуже і дуже важливо. Завжди знаєш за призмою того, коли, наприклад, там розпадаються відносини, а, іде клієнт, наприклад, від тебе і так далі. Хтось переймається близько до душі, і хтось там звинувачує когось, там, а можливо в людини гроші закінчилися, ще щось. А в загальному я міряю це все на себе. Тобто я розумію, наприклад, в цьому я був поганий, а тут я, наприклад, не допрацював, тут, наприклад, мені треба стати кращим і так далі. Тобто я все міряю на себе. І, в принципі, я в цьому бачу суть, тому що ти, ти вчишся брати відповідальність на себе. І тобто ти відповідальність за це, за все. І ти не звинувачуєш в цьому якісь м, інші фактори. І в наступні рази, коли ти маєш якісь схожі ситуації, ти, в принципі, будеш шукати рішення і бачити рішення вже до виникнення цієї ситуації. Ти будеш надавати найкращі послуги, ти будеш в найкращих відносинах, ти будеш там найкращим другом і так далі. Тобто я рахую, що наші в армії казали, кожний творець свого піздіця. І це точно. Дуже багато таких армійських фраз старих, дуже практичні в житті. І, знаєш, останнім часом в мене в житті от такий нелегкий період, я стикаюся зараз з такими ситуаціями, з якими я ніколи не стикався, вони не являються легкими для середньостатистичної людини, мабуть, навіть для високорангових людей в Україні, тобто яких є, яких є певний е, заробіток. Тут зовсім інша система, тут зовсім інші люди, тут зовсім все по-іншому працює. І до цього потрібно звикнути, тут потрібно багато чому навчитися. І от зараз такі виникають ситуації, дуже нелегкі, але я розумію, що на таких ситуаціях відбувається закалка. На жаль, про ці ситуації зараз я не можу розказати, можливо, пізніше я про це розкажу. Але зараз е, досить таки нелегко, але, знаєш, замість того, щоб падати просто в якусь депресію, там, шукати якісь варіанти, там, переїхати, ще щось там, ні. Просто потрібно продовжувати і шукати вирішення саме цієї проблеми. Якщо зараз спригнути, ти просто ніби як відійдеш від відповідальності. А здавшись тут, буде щось легше, і ти здасишся там також. А пройшовши зараз оцей важкий період, ти дуже сильно виростеш як особистість. Ну, кажу це зараз за себе. І у вас так само в житті зараз є досить такі Нелегкі ситуації, які ви е, пробуєте переступити. Хтось, хтось втратив гроші, хтось е, втратив близьку людину, хтось втратив відносини, хтось втратив дружбу, е, хтось втратив якусь матеріальну річ. В кожного різні ситуації, і плюс зараз Новий рік, знаєш, такий період пер- перемислення. І думаю, завтра я запишу, можливо, якийсь такий міні-подкаст на цю тему обіцянок перед Новим роком. Можливо, це комусь дійсно допоможе і люди зрозуміють, як це влаштовано. Так що, see you soon, guys. З вами був той самий Sergoss. Що, до речі, дуже схожий <laughs> на американця, мабуть. Але, бач, знадобилася мені в Америці. <laughs> Дуже її люблю. Все, see you soon, guys.